Це я. А це мій тато і моя мама. Ось батько мого батька Олексій. І моя бабуся Цезарія. Батьком Олексія був Василь, його дружиною Ірина. А це батько Василя Михайло. Я не знаю, як він виглядав, тому чому б не так? Він був офіцером, а його дружиною була Фекла. Батьком Михайла був Євтихій, а його батьками Кирило і Анастасія. Батьками Кирила були Сидір і Ксенія. Сидір – мій прадід у сьомому коліні. Якщо й ти хочеш знайти свого прадіда у сьомому коліні, підписуйся на мене і разом будемо будувати твоє генеалогічне дерево.